Слава Ісусу Христу! У Біблії сказано, що під кінець часів помножиться пізнання, і наш час Він останній. Підтвердження цього це виконання пророс Христа, примноження воїн, природних катаклізмів та різних колапсів, також розвиток біологічних та інших наук. Люди починають більше бачити, розуміти та вивчати, але не розуміють та не вивчають Бога. Які і є життя. Так зробили Адам та Єва. Вони віддали перевагу знанням замість Бога і їхнє життя перетворилося на пекло: смерть дітей, бивство кровних та планетарна повінь. Все це результат відмови від життя на користь новин. Та знань, але життя неможливо замінити нічим. Коли життя йде з клітини та тіла, його неможливо повернути. Тому людство дано заглянути в живу клітину, створену Богом, щоб прославити Бога як творця життя, але не прославити їхні думки, стати нікчемними і славу нетлінному Богу, вони замінили на визнання звіриної теорії. Еволюції на поклоніння кумирам та пропагандистам атеїзму та безбожі. І в першу корінфіном 8.1 написано, що знання приводить до зарозумілості, а любов вона будує. Амінь.